Вітаю, друзі! Сьогодні вам розповім про ще одну цікаву хурму зі своєї колекції. Ця хурма під дуже цікавою назвою Чучупака. Історію сорту я не дуже добре знаю, але для мене головне, щоб був сам сорт гарний. Також цей сорт називають чорна хурма. Чому? Тому що коли достатньо спекотне сонячне літо й довге, то осінню спочатку ця хурма набуває помаранчевого кольору, а потім вона темніє і стає такою майже чорною, як помідори є. Ось, з цим кольором або без цього кольору цей сорт має свої індивідуальні нотки смаку. Це такий трохи ромовий присмак. І для того, щоб ця хурма проявила всі свої вкусові такі смакові якості, вона має якомога довше повисіти. Вона не падає, вона не гниє, вона потихеньку дозріває і навіть трохи як всихає. Тоді у неї така щільна м'якіть, і вона стає як мармелад. І ще смак стає більш-більш насиченим. Що цікавого, ця хурма має морозостійкість досить високу, тобто вона може рости в навіть дуже північних і холодних регіонах. Вона дуже слабко пошкоджується морозами, і також вона має велику силу росту. Ще вона самоплідна, тобто їй не потрібне чоловіче дерево для запилення. І ще кожного року вона зав'язує багатий такий врожай щедрий, і навіть не дивлячись на те, скільки його падає, все одно залишається достатньо. Ось тут трохи в мене є бур'янцю, не встигаю все почистити, але бачите, ось є от така хурма. Вона навіть зараз вже темненька є. Але, бачите, тут все одно під листячком усюди ховаються плоди. Вони будуть стиглі в жовтні. До речі, дуже гарно виглядає, коли вже попадає листя і просто горять такі ліхтарики яскраві.
Ця хурма добре росте, як я казала, вже по всій території України. І хоча плоди не найбільші, вони десь в районі 90-120 грамів, але це один з моїх таких улюблених сортів через смак, через врожайність, зовнішній вигляд. І дивіться, вона в мене так само вже починає формуватися на шпалері. Ось, не дивлячись на те, що це досить потужно, такий потужно ростущий сорт, але вона все одно прислухається <laughs> до моєї обрізки, і я не бачу ніяких проблем у тому, щоб хурму формувати так, як буде зручно садівнику. Тут я вам зараз покажу, в мене сформовано перший ярус, вже повністю трошки тільки знизу я його почищу. Потім я потихенечку пригинаю другий ярус, ось дві гілки. Чому потихеньку? Бо пагони влітку дуже такі цупкі і крихкі, і вони можуть дуже легко обірватися, обламатися. Тому ось, дивіться, я її потихеньку підв'язую і буду притягувати ось сюди до шпалери. Зараз я вже бачу, що потихеньку можна буде ще її притягнути. А наступного року ось там я прищеплю взимку під цією перекладиною, і в мене вже буде третій ярус, останній. Тоді я зможу вмістити всю цю крону компактно, бо, на жаль, в мене недостатньо місця для того, щоб воно все вільно росло. Це по-перше. А по-друге, коли такий щедрий врожай, то часто ламаються пагони. І це дуже сумно, коли велика гілка, і вона зламалася, коли плоди ще не готові, і вже нічого не поробиш. Тому я намагаюся собі спростити роботу і формувати так, як мені зручно. До речі, дивіться, ось ця гілка, вона не дуже велика, але це на сьогоднішній день, на 9 серпня вже такі плоди. Зараз вам покажу розмір. Але вони ще будуть збільшуватися. І уявіть собі, коли така вага буде ще більша, то гілка дуже легко ламається. На наступний рік я цю гілку буду обрізати. Ось вона в мене підв'язана, бо вже вона буде рости сюди у прохід. А так, кожен рік я буду різати потихеньку. У мене будуть ось такі пагінці, на яких буде врожай.
Осінню будуть в продажу цей та інші сорти хурми. Це будуть щеплені саджанці в горщиках. Будь ласка, звертайтесь. 15 серпня буде готовий каталог. Всім щедрих врожаїв!